Фішка для привернення уваги. Всім привіт! Вас вітає Соняшник! І я зникла на 3 місяці, а зараз повертаюся, але не з обіцяним відео про туторіали, а з чимось взагалі іншим. Мені дуже соромно за це, <laughs> вибачте. Але не хвилюйтеся, відео про туторіали теж буде, воно буде наступним після цього, і сценарій до нього я вже почала писати, тож якби робота в процесі. Це відео, як і те, що я на ньому створюватиму, народилося, типу, доволі випадково. Я просто отак рандомно вирішила, що о, займусь цим, і все. Тож це така трошки незапланована штука, але я сподіваюся, що буде щось норм. Власне, що я сьогодні робитиму? Я створюватиму картину в техніці флюїдарт. Це, типу, коли рідкий акрил виливається на полотно, потім це полотно якось так вертиться, і виходить така прикольна, абстрактна картина. От, щось таке. От, я колись була на майстер-класі зі створення картин флюїдарт. Ну, а зараз я вирішила знову щось таке робити, тому що у мене в домі знайшлося купа баночок від цих з фарбами від картини по номерах. От, і, ну, і це, типу, як і викидати жалко, і наче, і а що з ними робити? <laughs> Бо, ну, картина вже давно та намальована і навіть не мною. От. Тож, я все думала, що можна з тими баночками, точніше, з фарбою з них зробити, і раптово пригадала, що так-то <laughs> існує флюїдарт, а у картинах по номерах вже якраз акрилова фарба. Не дуже якісна, але акрилова, тож має щось вийти. Я на це дуже сподіваюся. Добренько, я зараз швиденько переодягнуся, бо у цьому білому не можна братися за фарби, і ми переміщуємося до стола. Власне, от я вже все підготувала. Ось це ті самі запаси баночок. Я їх ще так трошки пооб'єднувала <laughs> між собою так в кучки, тому що, ну, очевидно, що так однієї <laughs> цієї баночки ні на що не вистачить. От, тож я буду їх змішувати між собою. От. А це полотно. Я на ньому колись, році в 23-му, от щось починала малювати, от якусь цю дівчинку, але ні до чого це не призвело, нічого я не домалювала, і в мене просто валялося це сумне полотно. От. Власне, змішувати я це все буду в стаканчиках, тож цим зараз і займусь.
Я хоч сподіваюся, там хоч на щось їх вистачить, бо не знаю, мені так по відчуттях, мов їх там зовсім трошечки. І так, як ви бачите, я перше, що змішуватиму, вже повигрібала з усіх баночок сюди в стаканчик. І тепер я буду додавати туди клей ПВА. Я бачила, що в одному з туторів на Ютубі додавали саме його, от взагалі, здебільшого. <laughs> Насправді я бачила, що додавали щось інше, типу щось спеціальне. Вот, але ну, у мене нічого спеціального нема, у мене є клей ПВА. Вот. А хто я така, щоб не вірити рандомним туторам з Ютубу, де щось мені кажуть? Правильно, правильно, я не сподіваюся, що це не буде жахливо. Але у мене є відчуття, що я роблю якусь хрінь дивну. Зараз я так з усіма іншими кольорами теж буду робити те саме. Я вже закінчую з синім кольором і поки що я задалася питанням, а чи не буде так, що типу у мене всі кольори будуть занадто світлі, тому що ну, клей ПВА, він же сам по собі має колір, і цей колір білий. Та й просто здебільшого там у баночках були дуже багато таких суперсвітлих кольорів, я не знаю, наскільки то добре буде, якщо все буде прям таке якесь білесеньке. І так, уся фарба з цих баночок доперемістилася у стаканчик. Тут вийшли якісь такі найбільш різношорстні кольори. От, але я вже не хотіла робити ще щось окреме, просто тому що, ну, типу, по-перше, навіщо? Мені здається, це було б зайвим. По-друге, в принципі, при створенні флюїдарту будь-де пишуть, що кольорів має бути типу по мінімуму. Так, я дозамішала, тут вийшов якийсь не дуже приємний колір. Сподіваюсь, він не зіпсує мені все. Ну і, власне, я зараз буду виливати це все сюди, полотно. Тільки, мабуть, перед тим повикидаю ті баночки, щоб вони мені не заважали. Поїхали. Ой боже, так, цей, я сподіваюся, що він піде потім кудись під низ, тому я його першим вилью. А що ти не виливаєшся, падла? Я не знаю, це мало клею в ньому чи що. Так, давай. Так, довіряти випадковим туторіалам в інтернеті — це все ж таки погано. І лити клей ПВА фарби — це теж погана ідея, ми не можемо сказати, <laughs> напевно. Особливо враховуючи, що наступне моє відео буде про туторіали. Я щось чим більше цим займаюся, тим більше відчуваю себе якоюсь божевільною. Не найприємніше відчуття, скажу я вам чесно. І так, лийся. Воно майже не лється. Ой боже.
Я просто сподіваюся, що після цього воно принаймні, типу, нормально зможе порозливатися по картині вже, типу. Бо поки що щось мені так от підказує, знаєте, в цьому житті, що так не буде і буде просто чорті що. І це дещо сумно. Єдине, що не сумно, то це те, що це навіть не буде переводом матеріалу, тому що, ну, типу, який тут матеріал? Останній колір, жовтенький. Давай хоч ти <laughs> нормально себе поведеш. О, він, до речі, на диво краще йде. Це трошки все ж таки радує, але це все одно не те, що мало б бути, якби це був типу нормальний рідкий акрил, а не оце чудо природи. З гівна і палок зліплене. Тепер те, про що я казала. Я дуже сподіваюся, що якщо його типу цей, то воно якось порозповзається. Ні? Ну, пожалуйста. Ну, будь ласка, картина. Я не знаю, може там якийсь інший клей ПВА юзали, чи що. Ну, тому що воно взагалі ні. Ну, типу, воно дуже слабенько щось намагається в цьому житті. Але прям ні. Можна вважати, що експеримент невдалий. Ні, добре, якось воно все ж таки розтікається. Типу, це не безнадійно, ура. Але це все одно, ну прям взагалі не те, що мало б бути за нормальних умов. І так, власне, після усіх моїх старань у мене вийшло ось це. От, і я навіть можу сказати, що по ітогу, ну, це навіть виглядає не жахливо, але, напевно, що це суто тому, що, ну, типу, це абстрактна картина. В ній дуже важко налажати, якщо це насправді взагалі можливо. Тож, ну, щось вийшло. Наскільки це добре, не знаю, напишіть в коментарях. От, але такий метод, я не знаю, наскільки можу рекомендувати, хіба що якщо вам теж дуже хочеться просто позбутися від якихось зайвих фарб. Ну, а тепер я це залишу, щоб воно довго-довго сохло. Знаєте, в той момент я дійсно була певна, що я зі всім закінчила і все, в принципі, прекрасно. І, ну, по суті, <laughs> так і було. Але ключове тут було. Знаєте, життя вирішило трошки внести свої корективи, скажімо так, в цю картину. І тепер вона виглядає отак. А знаєте, чому це сталося? Це сталося тому, що я, значить, ну, я закінчила, я поклала картину сохнути у себе на стіл, але раптово мій кіт вирішив, що він дуже хоче застрибнути зі стола на шафу. От, він спробував, у нього не вийшло, і він звалився трошки при цьому на картину.
Тому мені довелося її якби тут виправляти іншою фарбою, тому що це виглядало не дуже прикольно. А також мені довелося відмивати стіл, підлогу і все, що тільки можна. Дуже люблю свого кота. І так, картина вже повністю висохла, і зараз я її вам покажу. Але до того дозвольте мені вам продемонструвати кота, який, власне, вплинув на неї. Так, знайомтесь, це баклажан, це він впав на картину зі стола. Баклажан, ти художник. Ладно, тобі це не подобається. І так, власне, ну а ось так виглядає картина після вже повного її висихання. Вона вже повністю готова. Лишилось хіба що назву її вигадати. Не знаю, можете написати свої варіанти в коментарях, мені буде цікаво почитати, хто що в ній може побачити. Думаю, можна сказати, що флюїдарт все ж таки вдався, хоч і не без приколів в процесі. От, далі я планую його продавати на благодійному ярмарку, от, ну і, власне, гроші закинути на ЗСУ. Ну, а до цього все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео про туторіали. Не хвилюйтесь, цього разу вже без клею.